Друзі, хочу вам показати, як висадив різні орхідеї, дендробіуми на блок, можна сказати. Знайшов такий брусок, як я висаджував, це накручував. Є відео окреме на моєму іншому каналі Флора Дом. Ось ця вже прийнялася, в неї росте новенька, значить, їй добре. Ці не знаю, що з ними буде. Ось це має бути нормік, там десь корінець торчить зелененький, ось він там сховався. Просто накрутив на такий стовбур, теж шматки кори великої, і з мохом накрутив такою <laughs> технікою моєю спеціальною. Мені здається, частина з них загине, але частина ростиме. Ось тут маленький корінець росте. Ось така штука. Буду вам показувати, як же воно розвивається з часом. Хочу додати, що стоїть воно в ванній кімнаті, тому що в мене є добрий досвід з ванною. Зараз покажу, який. І я час від часу просто поливаю з душу цей витвір мистецтва, архітектури, скульптури, чи як сказати. І все. І відкрите вікно, але вологість у ванні доволі хороша. І прохолодно, не тепло. Ну, а ось цей мій досвід. Ну, страшненький, не смійтеся, не засуджуйте. Він підвішений на трубу просто і вже буде цвісти. Ось так. Просто на кору намотана, примотана, взагалі непонятно, як я це робив. І все. От такий досвід.